Привіт, мої любі дівчата, хлоп'ята та всі, хто в'яже. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати зі мною ось такий різдвяний вінок. Це символ святкування Різдва. Ним прикрашають двері, стол або вікна, щоб створити святковий настрій та принести в дім удачі та добробут. Так, я його зв'язала з плюшевої пряжі будь-яких кольорів, які у вас є, або в таких, як в мене, червоний, зелений, синій. В цьому майстер-класі я вам розповім, як зв'язати ось такого милого Санту або Миколайчика, шапку, шкарпетку, рукавичку, сніжинку, обов'язково серденька, обов'язково в жовто-блакитному кольорі. Символичні наші українські. Та ялинка. Також прикрасила наш віночок шишками. Це звичайні шишки, тільки пофарбовані в зелений колір. Так, також родзинкою цього вінку є те, що всі деталі в мене об'ємні. О, до речі, сюди також, і в них можна положити будь-які цукерки, які вам подобаються. А взагалі, якщо є бажання, то можна зробити вінок тільки зі шкарпеток, ну, можливо, шапок та рукавичок, і покласти в них різні цукерки. Дітям дуже, думаю, сподобається. Так, для використання цього вінку я використовувала плюшеву пряжу, гачок номер 4, ось такі гарненькі помпончики, які я купляла в Аврорі, вони і зараз є, і в тому році були. А також круг мені допоміг чоловік зробити його із фанери, але можна зробити із картону. Тому що ці деталі досить легкі і їх приклеїла я на клейовий пістолет. Також тут ось цей розмір в мене 3,5 см. На розмір моїх цих всіх деталей, якраз щоб вони закривали наш круг. Також тут 3,5 і тут такий же круг. Але є білі, ось бачите, залишились білі, видно, білий колір залишився ось цієї фанери. Тому можна зробити 3 см поменше. Ну що, поїхали в'язати? Починаємо в'язати сніжинку. Ці всі деталі в'яжуться дуже легко. Сніжинка також. Набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. І в першу петельку з'єднувальний стовпчик виходить кільце. Далі 3 повітряні петлі, 3 накид, і в це кільце робимо 2 стовпчики без накиду. Так, а ну ось ця сніжинка наша. В мене, до речі, 2 стовпчика, одна повітряна петля. В нас таких елемента повинно бути 5. Тобто пров'язуємо ще 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, повітряна петля, 3 стовпчика з накидом. До речі, взяла якусь новеньку пряжу Розетті, колір крем. Спробувати, яка вона у використанні. 3 повітряна петля, знову 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Так, 1, 2, 3, 4, повітряна петля і останні 3 стовпчика з накидом робимо. Завершуємо цей ряд, тобто в нас повинно вийти 15 стовпчиків з накидом, але через кожні 3 повітряна петля. Так, завершуємо цей ряд з'єднувальним стовпчиком. Так, далі другий стовпчик, середній, робимо також з'єднувальну петлю. Далі, дивіться, робимо накид, і там, де в нас була з'єднувальна петля, пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом, один стовпчик з двома накидами. Так, робимо 3 повітряні петлі. В першу петлю робимо з'єднувальний стовпчик, щоб в нас вийшла ось така крапелька, так би мовити. І далі так само стовпчик з двома накидами, два стовпчика з одним накидом. Так. Ой, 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 заплуталась шишечка, заплутала ниточку. Так, один, другий стовпчик з накидом. Далі робимо з'єднувальний стовпчик в середній, ось так. І далі також само робимо 5 таких, так би мовити, наших малюнок, такий візерунок, так, візерунок нашої сніжинки. 2 стовпчика з одним накидом, стовпчик з двома накидами, 3 повітряні петлі, в першу з'єднувальний стовпчик. І так дов'язуємо до кінця нашого ряду. Це вже і є наша сніжинка. Всього 3 ряди, швидко та просто. Легко так. В середній стовпчик, в другий з'єднувальна петелька. І там, де була повітряна петля, так само робимо 2 стовпчика з одним накидом, один стовпчик з двома накидами, 3 повітряні петлі. В першу робимо з'єднувальний стовпчик. Так, 2 накида, стовпчик і 2 стовпчика з одним накидом. І так ще пров'язуємо 2 рази.
Дов'язали п'ятий лепесток, робимо в другий стовпчик з'єднувальну петлю і ниточку обриваємо або обрізаємо. Ось така чудова, гарнесенька сніжиночка в нас вийшла. Якщо у вас є якийсь глітер або якісь бльостки, можна зробити її блискучою. Серденько, набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Робимо накид і в останню, тобто в першу нашу повітряну петлю робимо 10 стовпчиків з накидом. Взагалі серденька робляться дуже ось ці, дуже легко і дуже просто. Всього-навсього 2 ряди. Це в мене жовто-блакитні серденька, але всі ми знаємо, що нас захищають наші серденька, де вони знаходяться і що вони роблять. Для того, щоб ми чекали на свята, були вдома, наряджали ялинки, святкували всі свята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній ряд, стовпчик, стовпчик, 10. Так, там, де ми робили повітряні петлі, робимо з'єднувальний стовпчик. І так, робимо повітряна петля. Між першим та другим стовпчиком робимо 9 стовпчиків з накидом. 1. Робимо, пров'язуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі наступний отвір ми пропускаємо. Це ми перший, другий, третій. Після третього стовпчику робимо з'єднувальний стовпчик, після четвертого з'єднувальний стовпчик. І між п'ятим та шостим стовпчиком робимо стовпчик без накиду, туди ж один стовпчик з накидом і ще один стовпчик без накиду. Це в нас наш куточок, ось він. Далі шостий, сьомий стовпчики робимо з'єднувальний стовпчик, наступний отвір робимо з'єднувальний стовпчик, далі пропускаємо і між дев'ятим та десятим стовпчиками пров'язуємо наші 9 стовпчиків з накидом. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це вже в нас останній стовпчик. Оттуда, звідки ми починали, робимо, ось де початок нашого ряду, робимо з'єднувальний стовпчик, дістаємо петелечку та пров'язуємо. Відриваємо або відрізаємо ниточку, як вам, підтягаємо, і наше чудове, неймовірне серденько готово. В'яжемо так і жовте. В'яжемо наші ось ці чудові варіжки. Так, в колечко амігурумі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Це в нас перший ряд. Так, 3. Я в своєму першому вінку зробила дві червоні варіжки, і в другому також зроблю дві червоні варіжки. Так, другий ряд в'яжемо один стовпчик, прибавка. Тут у нас повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Також, до речі, це в нас різдвяний декоративний сувенірний вінок, а рік червоного коня. Тому в прикрашанні кімнати, ялинки, оселі взагалі повинен бути червоний колір. Так, пров'язали. Далі пров'язуємо, давайте пров'яжемо два ряди без змін, тобто по 9 стовпчиків без накиду. Так, ось так виходить. Далі ми робимо повітряну петлю і будемо в'язати наш ось цей випуклий пальчик, так би мовити. Робимо накид. Це в нас пишний стовпчик з накидами. Витягаємо петлю і пров'язуємо тільки дві накид і петельку. Далі також робимо накид і в цей же стовпчик витягаємо петельку. І також пров'язуємо тільки дві ось ці нитки. Накид, витягаємо ниточку, і зараз в мене на петлі 1, 2, 3, 4, 5 ниток. І я пров'язую тільки дві. Так, далі опять накид, достаю петелечку і також пров'язую тільки дві петлі. Ось так в нас виходить. І останній раз, тобто 5 стовпчиків без накиду, тобто з накидом ми пров'язали, і зараз в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель, і я їх заразом закриваю. Ось так у нас виходить. І далі в'яжемо без змін. Виграв? О, синок вийшов. Довольний, виграв у батька. Супер. Так, в'яжемо до кінця ряду без змін. Так.
Так, пров'язуємо і закриваємо рядочок. Ось такий чудовий пальчик у нас вийшов. Далі давайте пров'яжемо ще один рядок без змін. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ах ти петелечка, 8 і остання дев'ята. Так, все, тепер зробимо білим кольором. Тут в мене два стовпчика, тут давайте зараз подивимось. Можливо, досить буде і одного, а можливо і два. Білу петелечку достали, червону вже можна відрізати, зав'язати та сховати. Ось така чудова варежка в нас вийшла. Я пров'язала все ж таки два ряди білим кольором. По кольорам це може бути на ваш смак, будь-який зелений, синій, червоний, навіть чорні варежки можуть бути. Прикрасити можна також або помпончиком, або будь-якою сніжинкою, або взагалі нічим, тому що вони і так досить яскраво та чудово виглядають. В'яжемо шкарпетку. Я починаю в'язати білим кольором. Ось, до речі, в мене шкарпеточка. Хочу зробити носочок та п'яточку і цю окантовочку також білим кольором. В кольцо амігурумі робимо 6 стовпчиків без накиду. Так, 3, 4, 5, 6. Так, другий ряд в'яжемо прибавки. Один стовпчик, прибавка. В цьому ряду у нас повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Так, прибавочка і останній ряд, один стовпчик, прибавка. Так, і будемо далі в'язувати синій колір. Синій в мене ця шкарпетка буде ось таким темно-синім кольором. Так, синім кольором. Білу нитку ми не відрізаємо, тому що будемо в'язати п'яточку. Пров'язуємо 3 ряди без змін, по 9 стовпчиків без накиду. 3 ряди пров'язані білим кольором. Далі в'яжу п'яточку білим кольором, витягаю білу мою петельку і пров'язую 5 стовпчиків без накиду. Все досить просто. Так, 2, 3, 4, 5. Роблю повітряну петлю і розвертаю в'язання. Також пров'язую 5 стовпчиків без накиду. Так як в нас це декоративна шкарпетка, вона в'яжеться швидко, просто, але звісно, для того, щоб її носити, не підійде. Так, пров'язали 2 ряди. Давайте 3 пров'яжемо. Повітряна петля і ще 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і нитку я тут обріжу, бо вона мені далі заважає. Обрізала і так залишаю. Далі. Дивіться, це в нас п'ятка буде ось так. Будемо робити наступним чином. Ось тут, де в нас була синім кольором нитка, витягаю петлю і пров'язую, робимо одразу ж убавку. 1. Ага, не видно, да? Подтянули. По этой стеночке мы сделали убавку. Далі в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І далі ось по цій стінці ми робимо убавку. Одну убавочку. Так, 1, 2 є. І далі пров'язуємо по нашому синьому кольору. Так, 1, 2, 3, білий колір. Скільки тут? 3 в мене вийшло. І 4. Тобто в мене вийшло 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11 петель. Дивіться, як в мене виходить. І далі просто в'яжемо по кругу без змін. Давайте пров'яжемо 11 стовпчиків без накиду, 4 ряди. Ось так зараз виглядає шкарпетка. Пальчиком трохи підформовуємо нашу п'яточку. І ось так чудово, такий чудовий вигляд має, декоративний. Далі пров'яжемо ще 2 або один рядочок білим кольором для декору, декоративної шкарпетки. Взагалі шкарпетки можуть бути також різними кольорами, які ви тільки синю ниточку обрізаємо, зав'язуємо і в'яжемо далі вже білими нитками. Кольори шкарпеток, вони можуть бути досить-досить різні, які ви тільки захочете. Можуть бути жовто-блакитні. До речі, в цьому вінку в мене шкарпетки одним кольором. Я думала, їх пара, це була пара шкарпеток, але на вінку вони в мене в різних містах, тому можна робити різнокольорові взагалі. Можна зробити як у якихось ельфів, зелений, червоний, синій, три кольори можна чередувати. Все за вашим бажанням. Так.
Так, і що? З одним... Ні, мабуть, зв'яжемо все ж таки два ряди. Ще один ряд білим кольором пров'яжемо. Так. До речі, можна також задекорувати його шкарпетку якоюсь сніжинкою, якщо вам подобається. Так, ниточку обрізаємо і також оп, заховаємо всерединку. Ось така чудова ж декоративна шкарпеточка у нас виходить. В'яжемо шапочку нашого Миколайчика. Робимо кільце амігурумі і в кільце амігурумі робимо 6 стовпчиків без накиду. До речі, шапочки в'яжуться також дуже легко, просто. Можна в'язати їх, я в'яжу зараз червоним кольором. Тут в мене на вінку вони так, червона, зелена та синя шапочка. Зараз я вам розповім, як можна змінювати їх розмір. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і останній стовпчик 6 є. Далі пров'язуємо другий ряд 6 стовпчиків без накиду. Це, до речі, цю шапку я придумала, тому схеми нема. Можливо, я від руки напишу або пропишу текстом. Так, робимо 6 стовпчиків без накиду в другому ряду. Так, є другий ряд завершено. Далі третій ряд робимо один стовпчик, дві прибавки. Одну прибавку. Стовпчик, прибавка, один стовпчик з накидом і одна прибавка. В цьому ряду в нас повинно вийти 9 стовпчиків. Так, є, і завершуємо цей ряд. Бачите, це вже в мене така досить маленька шапочка. В'яжемо четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжемо пров'язуємо без змін. До речі, ось в мене лежать ці помпончики, які я купляла в Аврорі та прикрашала свій різдвяний вінок. Так, тут у нас був ряд без змін. Тобто вже може бути навіть така маленька шапочка, пров'язати білим кольором. Так, ось білим кольором останній ряд без змін, повісити помпончик. Ось, дивіться, як гарно. І вже буде маленька шапочка. Але ми пров'язуємо далі. Так, хлопчики мої грають в шахи, сміються. Тут у нас був ряд без змін. Далі пров'язуємо два стовпчики, тобто в нас йде, так би мовити, такий трикутник.
Два стовпчики, прибавка. І так чергуємо до кінця ряду. Два стовпчики. Ой, прибавочка. Прибавочка, два стовпчики. І останнє завершуємо прибавкою. Так, далі ряд давайте зробимо також без змін. Так, скільки? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Далі робимо, пров'яжемо ще, давайте червоним кольором, зробимо трохи більшу нашу шапочку червоним кольором. 3 стовпчика прибавка. Так, 3 прибавка. Хлопці мої, синок та чоловік, грають в шахи. Сину 12 років, він почав любити грати в шахи. Особливо йому подобається, коли він виграє. Так, 3. І остання прибавка. Тут пропоную змінити колір. Якщо вам здається, що ви хочете більшу шапочку, то можна далі продовжувати без змін, а далі 4 стовпчики прибавка і так далі. Ну, якщо це взагалі буде велика шапка. Але тут я вже зміню колір на білий. До речі, в мене ось такий в'яжу, ось, дивіться, із остатків пряжі різних. Так, білим кольором пров'язую останній ряд без змін. Ось така шапочка виглядає. Ще раз повторю, що в цьому вінку в мене червона, синя та зелена капелюх. Ні, не капелюх, шапка. Тому, ну, ви також можете дивитися, як вам забажається, в'язати будь-яким кольором та будь-яку кількість таких шапок на свій вінок різдвяний. Ось так гарненько виходить. Зробимо, мабуть, червоний ні, а рожевий помпончик приклею, ниточки відрізаємо та ховаємо. Так, починаємо саму цікаву частину декорування нашого віночку. Те, що ми нав'язали, зараз будемо клеїти на пістолет. Пістолет клеєвий в мене вже увімкнений. По центру я розміщую нашого Миколайчика та знизу обов'язково наші серденька. Хоча можна зробити і наоборот, серденька наші українські.
Зверху зробимо. Віддаємо шану нашим українським серденькам та захисникам. І далі робимо так. До речі, цей завиток мені не дуже сподобався, тому що його треба якось прикріпити, приклеїти, щоб він також лежав на венку. Далі в мене є шишки, буду декорувати шишками. Ця шишка ось мені сподобалась, як вона виглядає знизу, тому я її просто ось цю частину обрізала і буду клеїти, ну, якось так, можливо. Так, розкладаємо далі всі мої ось ці помпончики. Так, видно, не видно. Ось вони буду прикрашати. До речі, Діду Морозу зроблю нос червоний. Так, далі робимо, як ви вважаєте за потрібним та як вам подобається сочетання кольорів. Спочатку все розлажуємо, а потім будемо клеїти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Ось такий гарний, чарівний, різнокольоровий вінок в мене вийшов. Я його вже повісила на гвоздик. Ось так трохи підправивши, придаючи форми та об'єму нашому чарівному вінку різдвяному. В'яжіть із задоволенням, слідкуйте за моїм каналом, ставте лайки, пишіть коментарі, лайки також ставте і нашим захисникам, завдяки яким ми можемо святкувати наші всі свята вдома. Гарного тихого вечора. Дякую за просмотр.